В ефірі «Огляд новин». Доброго вечора всім глядачам. За кілька хвилин наша команда поділиться всім цікавим, що потрапило до об'єктива камери. На початку анонс випуску. У місті та районі урочисто відзначили День прапора та День незалежності України.
І всім бажаю, щоб закінчилася ця війна, бажаю щастя, миру, чистого неба.
Наразі спекотний та пожежонебезпечний період. Пильнувати треба кожному, особливо хліборобам.
Причиною загорання вашого врожаю.
Незабаром 1 вересень. Чи готові до нового навчального року заклади освіти нашого міста?
Повністю всі три поверхи замінені вікна.
У місті ремонтуються покрівлі багатоповерхівок. Зроблено та витрачено немало.
Мільйон грошей. І зараз підприємства працюють на цих будинках, щоб до 1 вересня закінчити всі розпочаті роботи.
23 серпня прапор України вперше замайорів перед приміщенням райдержадміністрації. Спеціально до державного свята керівництвом Переяславщини, як то кажуть, біля офісу були облаштовані флагштоки для стягів символів країни та нашого району. Чим позначилися урочистості – дивіться.
В українських національних костюмах із традиційною символікою у руках переяславці підняли жовто-блакитний стяг та в єдиному пориві заспівали «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Відтак хвилиною мовчання вшанували пам'ять про загиблих воїнів в зоні АТО та спільно помолилися за світле майбутнє України. У виконанні викладачів дитячої музичної школи імені Павла Синиці лунала композиція «Боже великий єдиний». В умовах неспокійного сьогодення рівень національної свідомості українців зростає, наголосив голова РДА Григорій Дубина.
Те, що сьогодні сусідня країна, агресор, розпочала війну проти України, зазіхає на територіальну цільність нашої держави, підняло дух кожного громадянина нашої держави. Сьогодні треба, щоб від малого до старого, до сивочолого бачили і під прапором нашої держави, так як ми сьогодні підняли, під символи нашої держави треба становити шеренгу, гартуватися, любити Україну і допомагати сьогодні тим воїнам, які сьогодні в АТО.
Голова РДА Григорій Дубина разом із виконуючим обов'язків районної ради Іваном Бугаєнком вручили паспорти громадян України двом учням із села Стовп'ях. Останні ж присягнули на вірність державі.
Батьківщину. Я урочисто обіцяю носити його з честю, гордістю і гідністю.
Я пишаюся тим, що я українка, радісно переконує юна Переяславка.
Для мене це велике свято, тому що я українка і я горжусь тим, що я українка, і буду святкувати це свято.
Приєднуються до неї й дорослі.
Це свято держави, і ми підтримуємо нашу країну і гордимося нашою країною.
Гучно, з насиченою програмою, патріотичними піснями і, звичайно ж, у вишиванках цього дня відзначали в районі також День Незалежності. Святкування проходили в селі Циблях. Там діяла виставка павільйонів територіальних громад «Святе, як хліб, село українське моє», фестиваль поціновувачів національної кухні «Українські смаколики», а також було підбито підсумки фотоконкурсу «Тобою живу, Україна». Святковий концерт відбувся за участі артистів Переяславщини та гостей Валерія Мартишка із Борисполя і творчого колективу з Березані. Григорій Дубина, Іван Бугаєнко та сільський голова Цибель Володимир Бикало подяками та грошовими преміями нагородили працівників сільськогосподарських підприємств, учасників бойових дій на сході України, волонтерів, ветеранів, артистів та спортсменів Переяславщини.
А от 24 серпня жовто-блакитний своєї актуальності не втратив. У барви нашого державного прапора була вбрана не тільки центральна площа міста, а й дехто з її гостей. Цьогоріч уперше у рамках відзначення Дня Незалежності в нашому місті пройшов яскравий флешмоб під назвою «Холлі Фест». На святкуваннях із нагоди 24-ї річниці від дня народження Незалежної України побувала й знімальна група «Огляду новин». Подробиці саме зараз.
Моя Україна, люблю її. Крапка.
24-ту річницю Дня Незалежності України всі гуртом, як і годиться, відзначали на центральній площі міста. Переяславці здебільшого вбралися у вишиванки, дівчата прикрасили волосся національними віночками. Дещо затьмарює святковий настрій ситуація, що склалася на сході України. Жителі міста стурбовані війною і в день народження незалежної України бажають іменинниці в першу чергу миру. Разом із ним, упевнені, прийдуть на батьківщину і процвітання, і добробут.
Ви знаєте, відчуття якоїсь гордості за те, що наша країна все-таки залишається Незалежною, вільною, я думаю, щасливою і гордості за тих людей, які стоять на передовій і за нас зараз воюють. І саме тому, напевно, одягають всі вишиванки і виходять на площу, щоб підтримати їх. От тому і я тут. І всім бажаю, щоб закінчилася ця війна, бажаю щастя, миру, чистого неба.
Я сама из Горловки Донецкой области, поэтому единственное мира. Раньше мы об этом не задумывались. Здоровья, достатка, любви мы всегда желали. Мира на первом месте. И чтобы наша единая Украина оставалась единой Украиной. И я знаю, что моя Горловка останется в составе Украины.
На площі, куди не кинь оком, скрізь розваги. Тут вам і забави для дітей, і смаколиків, аби тільки хотілося куштувати. Приваблюють увагу також різнопланові виставки, серед яких і експозиція зброї. Представити вогнепальне знаряддя вирішили члени клубу власників зброї «Гайдамаки». Його голова Ігор Полторацький наголошує, сьогодні кожен повинен згадати, як складно виборювалася незалежність, а також знати, що підтверджується вона кров'ю наших героїв, котрі воюють на східних рубежах України.
Сейчас эту независимость с автоматами в руках, с винтовками наши братья отвоевывают, ну, завоевывают, подтверждают, да. Поэтому люди, которые живут здесь, они должны не бояться оружия. Дело в том, что оружие, если оно в правильных руках, это оружие только помогает наводить порядок в стране. Это все оружие, оно зарегистрировано, оно находится в картотеке. И человек, который имеет это оружие, он никогда не пойдет на преступление, потому что это...
Які види зброї, власне, тут представлені?
Здесь представлено это все охотничье оружие, потому что боевое оружие по закону мы не имеем права носить. Это все охотничье оружие нарезное, гладкоствольное и спецсредства.
Жити без війни, процвітати і зростати на очах усього світу бажає Україні міський голова Тарас Костін. Вітає зі святом усіх переяславців, дякує також бійцям АТО за відвагу та мужність.
Україна була, є і завжди буде незалежною та суверенною державою. З такою громадою, як ви, ми перевернемо гори. Слава вам, переяславцям! Слава Україні!
З нагоди іменин України подарунки отримують енергійні, активні і цілеспрямовані переяславці. Подяки міської ради дісталися, зокрема, Вікторії Гуріній, Віталію Іващенку, Аліні Самойленко та Юрію Авраменку.
Бажаємо міцного здоров'я, бадьорості духу, миру, добробуту та злагоди в родині.
Зауважу також, що в рамках урочистостей всіх гостей зі сцени вітають і розважають артисти Народного центру культури «Зустріч», які, власне, спільно з міським відділом культури підготували святкове дійство, присвячене 24-й річниці Дня Незалежності України.
Співає верховина, Дзвінко пісня лине, Василино, Василино, файна Василино.
Після урочистостей сюрпризи не закінчуються. Усі, хто не боявся вбратися у яскраві кольори, мали нагоду стати учасниками цікавого різнобарвного флешмобу «Холі Фест».
Тепер давайте танцюємо, танцюємо, продовжимо. В кого є краска, давайте вам веселу музику. Так, а тепер...
Це круто, я гадаю, щоб такі заходи проводились частіше, бо це весело.
Це дуже взагалі весело і дуже приємно, що в нашому місті саме проводять такі заходи. Адже зазвичай на ці такі заходи нічого такого цікавого немає. А тут ми дійсно відчуваємо себе вільними, і це дійсно круто.
На жаль, не вдалося жителям міста поспостерігати за процесом підняття в небо аеростатів. Повітряні кулі за сценарієм повинні були злітати із центральної площі, але напрямок вітру цьому зашкодив. Прикро, та все ж святкову програму така дрібниця не зіпсувала. Переяславці із задоволенням насолоджувалися концертною програмою, з якою до нашого міста приїхав київський гурт «Козаки».
Щоби знали усі, Україна повстала, і лети наша пісня за небо край. Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду ягоди рвала.
Тим часом весело й у парку імені Тараса Шевченка. Його наповнив музикою гурт «Радограй».
Над ставом вербонька похилилася, ой, за милим дівчина та й журилася. А над ставом вербонька похилилася, ой, за милим дівчина та й журилася.
Святкування тривали до 22-ї. За півгодини в НЦК «Зустріч» розпочалася молодіжна дискотека. Отож гуляння продовжилися танцями.
І до інших тем. Літня спека полишати Україну не поспішає. За прогнозами синоптиків, цього тижня наші термометри показуватимуть щонайменше 26 градусів. А подекуди температура повітря сягатиме понад 30 градусів тепла. Украй небезпечною така погода є для лісів, сухої трави, а також торфу та полів, наголошують в Державній службі надзвичайних ситуацій. Чому? Дізнавайтеся з репортажу Галини Калин.
Через спеку рятувальники останнім часом неодноразово ліквідовували загоряння сухої трави, розповідає начальник ГУ ДСНС Микола Мостовий.
Від любого необачно кинутого сірника миттєво спалахують пожежі як трав'яного настилу, так і пожежі у лісових масивах. На минулому тижні неодноразово підрозділи разом із пожежною технікою Переяслав-Хмельницького держлісгоспу, а також пристосованою технікою для пожежогасіння села Великий Каратуль виїжджали на загорання лісу.
Минулого ж тижня аналогічна пожежа виникла на території міського пляжу. Локалізувати загоряння трави до приїзду рятувальників взялися небайдужі люди.
Завдяки, будемо казати, небайдужим відпочиваючим, які долучились також до гасіння пожежі, та працівникам рятувальної станції, до прибуття пожежників вони вогонь стримували всіма підручними засобами. Було врятовано декілька легкових автомобілів, які там були припарковані поруч із парком, а також частину лісової зони.
Остання пожежа трав'яного настилу сталася у понеділок на території урочища Козинські горби.
З обочини вогонь перекинувся на молодий ліс, в результаті чого вигоріло близько пів гектара трав'яного настилу, а також підстилки, хвойної підстилки.
Особливо актуальними питання протипожежної безпеки наразі є для аграріїв, адже триває час збирання врожаїв.
В першу чергу проведіть оборювання своїх полів, щоб недбайливо кинутий недопалок не став причиною загорання вашого врожаю.
Рятувальники черговий раз наголошують на важливості дотримання громадянами елементарних протипожежних правил.
Щоб були більш дисципліновані у поводженні з відкритим вогнем, без потреби, щоб не розводили багаття, так як біля будинків, так і поруч із лісовими насадженнями. В першу чергу слідкувати за дозвіллям своїх дітей.
Ще один прикрий випадок стався цієї суботи. Пізно вночі до оперативно-диспетчерської служби надійшло повідомлення про загоряння автомобіля. Наразі працівниками міліції з'ясовуються обставини виникнення надзвичайної ситуації.
Згорів автомобіль Toyota Land Cruiser. Попередня причина – це підпал. В результаті загорання вогнем повністю знищений автомобіль, а також причіп, який знаходився поруч із автомобілем.
Від учора розпочато процес асфальтування ділянки дороги, що поблизу ЗОШ номер 5. Нагадаю, чорнові роботи та облаштування комфортного тротуару було завершено минулого тижня. Сьогодні жителі вулиці, що в мікрорайоні Андрушів, уже мають нову дорогу. Останній тиждень літа добігає кінця. Вже наступного вівторка у двері постукає вересень, а разом із ним черговий навчальний рік. Чи готові міські заклади освіти до нового сезону здобуття учнями знань, ми запитали в начальника відділу освіти Петра Ярмоленка. Зауважу, до речі, похвалитися цього разу нашим садкам і школам є чим.
20 серпня спеціальною комісією було здійснено об'їзд навчальних закладів міста та складено відповідні акти їхньої готовності до нового навчального року. До складу комісії входили представники відділу освіти, санітарно-епідеміологічної служби та пожежної частини. Показово, що цьогоріч у кожному закладі проведено різні види капітальних ремонтів, розповідає начальник міського відділу освіти Петро Ярмоленко.
Четверта школа повністю всі три поверхи замінені вікна. Були замінені вікна дитсадку номер 7 «Берізка» за рахунок бюджету. Були замінені вікна в клубі юних моряків, вікна двері. Дозамінені у Золотому ключику. В Золотому ключику ще за рахунок бюджету була зроблена відмостка кругом навчального закладу. Зроблений в другому корпусі другої школи внутрішній туалет. 160 тисяч гривень, 250 тисяч повністю замінений дах в цьому ж корпусі. В третій школі за рахунок поточних витрат ми повністю зробили капітальний ремонт коридорів і
У них стеля там протікала, да?
да, ну, стеля вона протикала, то стелю то відремонтували, але залишки цього всього ще залишалися. Напроти, ви бачите, як оновився паркан і двір першої школи.
Невирішеним залишається питання щодо капітального ремонту приміщення загальноосвітньої школи номер 7, наголошує Петро Ярмоленко.
Починати треба з даху. Значить, частину, десь третю частину ми в минулому році зробили, але 2/3 залишається, десь кошти десь від 2,5 до 3 мільйонів. Це тільки на дах, але спочатку дах, потім вікна, потім все остальне. Але своїми силами і силами батьків навіть в сьомій школі ми дещо зробили. Ми капітально відремонтували два туалети. Зробили, так як в тому місці актовий зал, скажімо так, неможливо його використовувати, а приміщення в них дозволяє вигородити ще, то вони в одному з фоє зробили такий Невеличкий актовий зал. Замінили ми опалення в одному із спортивних залів, який дуже холодний.
Наразі тривають ремонтні роботи з утеплення дошкільного навчального закладу «Сонечко», а також у позашкільному закладі будинку освіти.
Основна частина робіт – це ми облаштовуємо ще один поверх, він колись був. Це полупідвальне приміщення, значить, де також займалися діти.
Цікавим також є питання щодо розміру батьківської плати за харчування дітей в дошкільних та шкільних навчальних закладах.
Батьки в цьому році сплачують не 50%, як було раніше, а закон передбачає не менше 60%. Всі садки повністю будуть забезпечені овочами за рахунок бюджету, а батьки будуть платити 60%. Що стосується шкіл, то основну частину овочів, вірніше як, тільки картоплю, значить це 25 кілограм. Це 3 відра картоплі здадуть батьки.
Складною залишається ситуація із забезпеченням школярів підручниками. Цьогоріч за новою програмою навчатимуться учні 4 і 7 класів. Однак з початку навчального року нових підручників вони ще не отримають.
Ці підручники будуть видаватись за рахунок бюджетних коштів. 50% буде оплачувати державний бюджет, 50% да, міський бюджет. На 1 вересня 4-7 клас підручники не отримують, вони отримують старі підручники. Всі решта класи забезпечені підручниками, але дітей збільшилося на даний момент. Значить, і підручниками були забезпечені процентів на 80. Частину підручників, звичайно, будуть докупляти батьки.
Зазначу також, що вартість нового підручника для учнів, які навчатимуться за новою програмою, складатиме близько 35 гривень.
Одним із закладів освіти, в якому наразі проводяться чи не наймасштабніші роботи з енергозбереження, є дитячий садок «Сонечко». Дошкільний заклад вже красується новенькими вікнами, а також частково оновленим та утепленим фасадом. Подробиці у сюжеті. Дошкільний заклад «Сонечко» заходів з енергозбереження потребував уже давно. Цього року нарешті вдалося виконати необхідні роботи, зазначає начальник міського відділу освіти Петро Ярмоленко. Для початку в приміщенні садка повністю замінили старі віконні рами на металопластикові.
Велику роботу провели, звичайно, батьки, які більшу половину вікон, в основному по групах, замінили. Звичайно, потрібно було дозаміняти всі вікна. Ми виділили більше 100 тисяч коштів з бюджету, і всі вікна були, зараз не залишилось ні одного дерев'яного вікна.
Заміну вікон провели і приступили до утеплення самого фасаду дитсадка. З міського бюджету на ці роботи було виділено 1 199 000 гривень. Як тільки гроші поступили на відділ освіти, відразу було оголошено конкурс серед підприємств, які б узялися за виконання самого утеплення приміщення. Участь у торгах взяли три фірми, перемогла переяславська установа товариство «Аван ВК». До робіт бригади вже взялися, працюють активно, завершити обіцяють до кінця вересня.
Договір передбачає виконання цих робіт на протязі 2 місяців.
Серпень-вересень. Роботи зараз йдуть по плану. Зараз у нас, сьогодні у нас 25 серпня, роботи наближаються до екватора. Площа, яку потрібно утеплити, це 2,5 тисячі квадратних метрів. Утеплюємо, ви бачите, не пінопластом чи полістиролом, як він називається, значить, по пожежних нормах дошкільні навчальні заклади утеплюються виключно негорючою мінеральною ватою, яка разів втричі дорожча, ніж пінопласт, але вимоги є вимоги.
Завідуюча ДНЗ «Сонечко» Ніна Миколаєнко вже проведеними, а також нещодавно розпочатими роботами дуже задоволена. Каже, садок не тільки зовнішній вигляд змінить, набагато комфортнішим він тепер буде і всередині, особливо взимку. Ніна Миколаєнко працює тут уже 21 рік. Зізнається, останнім часом температурний режим у групах не відповідав нормам.
Коли я прийшла в дитячому садочку, наче й тепло було, мабуть, краще топили. Потім, в зв'язку з тим, що й опалення старіше, мабуть, зими стали холодніші, то в дитячому садку стало набагато холодніше. Ми старалися своїми силами якомога більше зігрівати дітей. Батьки нам дуже допомагали, вікна ставили, ну, обігрівачі, звичайно, включали. Але все ж таки температурний режим не відповідав нормам, так як повинно бути. Ну, в цьому році мені перш за все хочеться подякувати нашій міській владі, які так потурбувалися за наш дитячий садок, за наших малят.
Робітники товариства «Аван ВК» працюють, як то кажуть, не покладаючи рук, і головне, утеплюють якісно. Тож Ніна Миколаєнко спокійна.
Три бригади тут працює. Працюють, звичайно, з самого рання і до пізнього вечора. Працюють на совість. Начальник наш, Петро Миколайович, свій робочий день із 7 годин ранку починає в нашому дитячому садку. Часто до нас навідується міський голова.
Крім того, безмежно вдячна Ніна Миколаєнко також батькам, чиї дітки відвідують садок. За це літо стільки всього було зроблено, як ніколи раніше. І без батьківської підтримки втілити все задумане в життя було б непросто.
В групі «Калинка», наприклад, поміняли повністю підлогу, зробили теплі поли, тому що там 30 років вже труби заржавіли, труби вже підлога майже не гріла. То вони своїми силами, своїми коштами зробили повністю теплу підлогу. Поміняли в інших групах теж поміняли в туалетних кімнатах, поміняли і кахель новий поклали, і підлогу в деяких групах зробили теплу. Ну, за це велике-велике спасибі батькам.
На сьогоднішній день у садочку радіють із того, що готові до нового навчального року на всі 100%. Упевнені також, що зимувати тепер будуть не тільки в красі, а й у теплі.
В активному процесі підготовки до осені та зими перебувають також і переяславські багатоповерхівки. Останнім часом на кількох із них працівники ВУ ЖКГ замінюють покрівлю. Докладніше про це і не тільки нам розповів начальник установи Микола Долгоносов.
В цьому році з міського бюджету виділено для капітального ремонту покрівель на житлових будинках мільйон грошей. І зараз підприємства працюють на цих будинках, щоб до 1 вересня закінчити всі розпочаті роботи.
Протягом цього тижня ремонтуються покрівлі на будинках 36, 38 та 61 по вулиці Богдана Хмельницького. На багатоповерхівках 53 та 69, що по вулиці Покровській, перекривається дах також по Шкільній 43, додає начальник ВУ ЖКГ Микола Долгоносов.
Всі ці будинки побудовані в 60-х роках. Тобто термін існування або термін експлуатації покрівель на цих будинках вже давно минув. Тому що азбошиферна покрівля, її термін експлуатації 50 років. Потребували заміни дерев'яні конструкції, зокрема крокви. Тобто ті елементи, до яких мешканці будинку прив'язують свої антени, що категорично заборонено, ті дерев'яні конструкції пропали.
Наголошує Микола Долгоносов на тому, що має до міського голови Тараса Костіна пропозицію заборонити встановлення антен на димовентканалах.
Чому? Тому що димовентканали від терміну експлуатації, терміну служби вже вивітрилися до такого ступеня, що вже вони самі по собі розпадаються. Ці підприємства, які сьогодні проводять роботу на цих будинках, ремонтують оголовки димовентканалів і обтягуємо їх металом. Обтягнуті оголовки будуть в національному стилі, тобто жовто-блакитні. Два таких будинки вже в нас є з оголовками димовентканалів, це Богдана Хмельницького 48 і Богдана Хмельницького 34.
Наразі, крім заміни шиферу, повністю реставрується і зливова каналізація.
Міняються труби, відливи на будинках, а на такому будинку, як Шкільна 43, де взагалі не передбачалося організований водосток, тобто влаштування зливової каналізації, ми зробимо цей будинок теж більш сучасним, тобто буде на цьому будинку організований водосток, тобто відливи і труби зливової каналізації.
Нова покрівля виконуватиме для жителів багатоповерхівки і функцію енергозбереження, додає Микола Долгоносов.
Одним із головних елементів не тільки енергозбереження, а коли в людини не тече покрівля, то і на душі приємно, і радісно. Справа започаткована добра, і місто набуває більш такого містобудівлі, місто будується, місто ремонтується, люди живуть, З надією на краще.
На цьому інформаційна добірка із життя нашого міста і району вичерпується. Укотре нагадую, переглядати випуски новин можна ВКонтакті та на Ютубі. Дізнаватися про всі цікавинки можна із офіційного сайту ТРК «Альта». Електронні адреси, а також номера телефонів, за якими можна дзвонити і ділитися власними новинами, ви бачите на екрані. Я ж зичу вам всього найкращого та дякую за увагу. До зустрічі в ефірі за кілька днів.